Одним з чи не найбільших страхів кожного українця в новому дві тисячі двадцять третьому році є ймовірність стрімкого зростання вартості національної валюти, бо ж до курсу прив'язують вартість продуктів харчування та рівень життя. Однак експерти заспокоюють, курс долара буде стабільним.
В цілому, якщо дивитися на ситуацію на валютному ринку, то можна зробити такий загальний висновок, що вона є контрольованою і стабільною.
Нині курс зеленої купюри, який ми бачимо у обмінниках, складає понад сорок гривень за долар. За прогнозами різних економічних аналітиків та експертів, найближчі місяці його вартість практично не зміниться. А якщо і зміниться, то не суттєво. Адже, як стверджують експерти, на курс долара впливають декілька факторів.
Якщо подивитися, наприклад, на ті показники, які істотно впливають на курс української гривні, ну, наприклад, це там золотовалютні резерви Національного банку України. Тобто станом на сьогодні вони складають там близько двадцяти восьми мільярдів доларів і є навіть трохи більшими, ніж на початок війни.
Та серед ключових чинників, що стримують ріст долара в Україні, експерти називають саме фінансову підтримку, яку отримує наша держава від іноземних партнерів, оскільки ця допомога надходить у валюті, а відтак дозволяє гривні залишатись стабільною та закриває дірки в бюджеті.
Фінансова допомога – це політика. Тобто це країни мають дійти консенсусу, що давайте ми виділимо Україні, наприклад, від Євросоюзу вісімнадцять мільярдів, чи не виділимо. А хтось каже, а давайте не будемо виділяти. І от вони місяць це питання можуть мусолити. І за рахунок цього наш курс може коливатися, тому що ми розраховували на ці гроші, вони не надійшли, і от купувати нема за що. Відповідно, курс починає рости, тому що попит на валюту зріс, а пропозиції немає.
Водночас не менш вагомим чинником, що впливає на курс долара, є експорт української сільськогосподарської продукції за кордон. Але і тут, всупереч бажанням окупантів та зернової блокади, рік для України пройшов стабільно. дві тисячі двадцять другого наша країна відвантажила майже тридцять дев'ять мільйонів тонн зернових, олійних та інших культур. Саме це дозволяє втримати курс гривні до долара. Софія Капінос, телеканал ITV.